Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні участь у нашій програмі бере Володимир Гройсман, прем'єр-міністр України. Радий вітати вас у нашій студії, Володимире Борисовичу.
Вітаю вас.
У четвер у вас відбулася робоча поїздка до Житомира. Ви відвідали підприємства. Які враження і від підприємств, і від спілкування з людьми?
Очевидно, що Житомирщина розвивається, це дуже добре, хоча є багато питань, які потрібно вирішувати. Але те, що сьогодні, на чому я був сфокусований, це розвиток економіки області, інвестиційні проекти. Для нас надзвичайно є важливим побудувати якісну модель національної економіки. І те, що ми бачимо сьогодні, зростання промислового виробництва по Житомирщині, це дуже добрий сигнал, а як і в цілому зростання національної економіки. Мова йде про те, що наше саме велике завдання, яке ми маємо виконати, сформувати таку модель національної економіки, щоб ми від сировинного типу перейшли на створення доданої вартості в Україні. Простими словами, ми маємо робити глибинну переробку нашої сировини для того, щоб виготовляти готовий продукт. Це буде означати, що кількість робочих місць в Україні буде зростати, ми будемо достатньо конкурентними, і це дасть нам можливість, розвиваючи економіку, робити інвестиції в якість життя українських громадян. І це самий головний фокус сьогоднішньої поїздки. Ми були на підприємстві, яке виробляє Єврохолд, так, а яке виробляє продукцію, є гладильні, да, побутові, гладильні, там драбини, гладильні дошки.
Євроголд. Побутову,
Вони є фактично лідером в Європі номер один. Тобто там більше тисячі людей працює, нормальна заробітна плата, нормальне ритмічно працююче підприємство, яке, в принципі, от зараз вони вже придбали за підтримки місцевої влади 40 тисяч квадратних метрів ще приміщень, будуть створювати нові робочі місця, розширювати своє виробництво. Я в цьому зацікавлений як прем'єр-міністр. Я би хотів, щоб кожна інвестиція була успішна. А також ми зустрілись з різними інвесторами, які вже працюють на Житомирщині і хочуть розвивати своє виробництво. Насправді, моє питання було тільки єдине: да, який клімат, які проблеми, чим допомогти, що потрібно зробити. І тут треба відзначити, що в них є дуже добра взаємодія з місцевою владою. І вже в рамках індустріального парку, який створений, а ми його в вересні 2016 року Житомирський зареєстрували, а вже розпочинається в квітні місяці підготовка до будівництва заводу, де буде працювати 1250 людей в деревообробній галузі. Я сьогодні навіть проінформував керівника цього підприємства про те, що ми при підготовці бюджету на 2017 рік заклали норму, при якій все обладнання деревообробне, яке буде ввозитись в Україну, буде ввозитись на відповідних пільгових умовах. Це теж внесок якби держави в процес відродження національної економіки. Тому і також я відвідав ще й військовий завод.
Житомирський бронетанковий, теж дуже пристойне виробництво.
Бронетанковий,
Хочу зразу вам повідомити, що в минулому році вони зробили обсяг 290 мільйонів, а в цьому році ми вже дали їм замовлення більше ніж на 700 мільйонів. Це означає, що і тут теж буде робота. Все це об'єднана децентралізація. Мені приємно було почути від мера, який сказав про те, що він, напевно, декілька десятків мільйонів гривень він формує сьогодні мережі, підводить до підприємств, які будуть створюватись, і робить інвестицію в привабливі умови, що є дуже добре, і підприємства будуть охоче тут розміщуватись. В принципі, я почув тільки оптимістичні сигнали. Друге питання – це українські дороги. Житомирщина не є виключенням від цієї України. Десятки років стагнації дорожнього господарства призвело до того, що 95% доріг в Україні знаходяться в непридатному стані. Ми в минулому році почали роботи, наш уряд прийшов в середині квітня. Ми ледве розкрутили ситуацію і розпочали роботи десь там липень місяць, серпень місяць, більш-менш. То зараз ми готували вже з минулого року і, в принципі, так як я прогнозував, що десь в квітні можливо виходити на вулиці. Зараз буде і поточний ремонт, і середній ремонт. Хоча я наголошую на тому, що в мене є багато питань до технологій, яку запроваджують на місцях. Це питання на місцях. До бригад, які формують, навіть іноді формують такі бригади, що вони не то, що не здатні зробити нормальний ремонт, і навіть ямковий, або більш глибинний ремонт. Ну, те, що я побачив сьогодні, такий достатньо фундаментальний підхід, хоча я їм вказав сьогодні на те, що можливо шукати більш оптимальні технології, щоб виходити на відповідну якість при зменшенні ціни квадратного метра. Тобто, фактично, ознайомився я з інвестиційними проектами і вважаю, що ви йдете добрим напрямком.
Про що люди говорили вам на зупинці громадського транспорту? Ви також встигли і пройшлись вулицею?
Щойно. Мова йде про... Я, до речі, зайшов в аптеку, а перед тим зайшов в кав'ярню, і там якраз повертались з педагогічного семінару освітяни, але дошкілля, садочки. Ну, і ми поговорили теж про те, яка ситуація, як спрацювало рішення про 3200 мінімальної заробітної плати. Ну, в принципі, все абсолютно нормально. Треба тільки розвивати це питання, щоб люди отримали більше грошей, і це є абсолютно справедливо. Детінізувати треба економіку. А після того я зайшов в аптеку. Хочу нагадати, що ми прийняли рішення про те, що з 1 квітня ліки для українських громадян будуть безкоштовні.
Доступні ліки програми.
Я маю на увазі від гіпертонічної хвороби, цукровий діабет другого типу і бронхіальна астма.
І астма.
І поцікавився цінами, тобто по певним категоріям, там 21 номенклатура, по певним категоріям вже відбулося, це за словами фармацевтів, які працюють в аптеці, там 5, 10, 15% вже є зниження ціни на певні ліки. Хоча я вважаю, що цей процес буде далі тривати, тобто все те, що ми будемо Компенсувати, в тому числі буде знижена ціна, що є дуже важливим. Ну і от зараз люди тут на зупинці, буквально біля телерадіокомпанії, підійшли з питанням інтернату для дітей з вадами. Ну, це питання місцевого значення, і я попросив, щоб голова обласної державної адміністрації просто подивився на це абсолютно об'єктивно. Хоча я не нав'язую жодного рішення. Я вважаю, що місцева влада має нести відповідальність за свої рішення. Якщо вони вважають, що це правильний крок, я не буду їм заважати це робити. Сам працював не один рік в місцевій владі і звик брати на себе відповідальність і думаю, що треба, щоб і місцева влада теж брала на себе відповідальність.
Ну, дозвольте далі, от більш детально про те, що ви сказали, запитати. Доступні ліки. Якщо не проти, я з цього почну.
Прошу.
Доступні ліки. Пацієнти матимуть змогу, як ви вже зазначили, безкоштовно або з певною доплатою отримувати ліки. Чому аптеки зараз не горять бажанням брати участь у цій державній програмі?
Це питання довіри. І поки що ми не сформували контакт, можливо, певні будуть небажаючі, але ми передбачили 500 мільйонів, я думаю, що нам вистачить цих грошей в цьому році. Якщо ні, ми додамо ще 500 мільйонів, я їх знайду для того, щоб людей забезпечити безкоштовними ліками. Це інвестиція в якість життя, здоров'я українських громадян. Це саме головне завдання, яке ми маємо виконати. Тому є багато аптек сьогодні, аптечних мереж, які хочуть брати участь в програмі «Доступні ліки». І ми будемо дуже чесними тут, і кожну копієчку ми заплатимо туди, де людина прийде за ліками. Тому це їхнє питання. Я думаю, що ті, хто не будуть брати участь, вони просто програють. А ті, хто будуть брати участь, вони відповідним чином будуть збільшувати продаж своїх ліків в аптеках відповідно до цієї програми. З 1 квітня вона стартує. Я розумію, що, можливо, там будуть певні, там, можливо, там перший місяць, ну, треба ж налагодити систему, можуть бути там певні збої і так далі, але ми доведемо її до нормальної якісної роботи, цю систему.
Так. Ще одна така важлива тема, про неї попросили задати наші телеглядачі, обговорити з вами. З 1 квітня вводиться нова система оплати за використаний газ. Тобто споживачі отримують окремий платіж за паливо як товари і окремий за витрати за доставку і розподіл серед споживачів. Для чого це робиться?
Для того, щоб не було монополіста, фактично треба дати можливість українським громадянам купувати газ від різноманітних трейдерів. І тут треба розділити саме транспортування і, відповідно, ціну на формування ціни на сам природний газ як товар. Фактично це роз'єднання правильний крок. Його прийняла незалежна комісія, але разом з тим ми зараз подивимося, запросили у них всі розрахунки, хочемо подивитись, як вони це обраховували. Але наголошую на тому, що тим, хто має там 6,7 мільйона українських громадян, тим, хто має Субсидії, тобто персональну підтримку при житлово-комунальних послугах, це ніяк не відзначиться, тобто вони не будуть платити більше.
З наступного року в Україні розпочинається реформа освіти. Вона розрахована на, будемо так говорити, десятиліття. Так? От що у цій реформі найголовніше з вашої точки?
До 27-го року, але фактично ми зараз ставимо завдання, щоб ми оптимізували всі терміни.
До 27-го року.
Що нам потрібно? Нам потрібна тільки одна річ, щоб дитина, українська дитина, мала доступ до якісної освіти, починаючи від дитячого садочка. В Україні дефіцит 70, трошки більше 75 тисяч дитячих садочків, місць в дитячих садочках. В минулому році ми спільно з місцевим органом влади побудували 26 тисяч робочих, 26 тисяч місць дитячих садочків. Завдання, яке я ставлю, щоб ми протягом 3 років, 17, 18, 19, взагалі ліквідували чергу в дитячі садочки і забезпечили доступність дітей до садочка. Друга позиція – школа. Середня загальна освітня школа потребує змін, і фактично ми маємо відійти від системи вивчення на зубок знань до абсолютно інших компетентностних характеристик отримання освіти. Ми маємо навчити дитину знаходити необхідні рішення і опанувати необхідні знання зовсім іншими методологіями. І це абсолютно сучасний світ сьогодні. А не так, що він має прийти там в школу, отримати програму, що він ледве-ледве падає з ніг, але певна кількість знань йому не потрібна. Тому це питання середньої школи, тобто нова українська школа передбачає якби зміну системи підготовки, в тому числі вдосконалення програм відповідно до існуючої ситуації в потребах України. Це друга позиція. Третя позиція, і ми сьогодні говорили з бізнесом про це, професійна технічна освіта України. Я сьогодні сказав на цій зустрічі, що виходить так, що реальні підприємства мають проблеми з кадрами виробничими, кваліфікованими. Українська система підготовки кадрів продукує кадри, але ті, які не потрібні реальному ринку. Тобто виходить так, що ПТУ готують кадри, а бізнес відчуває потребу в кадрах, але вони ніколи не зустрічаються, тому що те, що потрібно бізнесу, не готує в необхідній кількості освіта. Тому реформа освіти професійно-технічної. І тут ми теж покладаємося на співпрацю з місцевою владою, ми передали їх на областя. Зараз треба з врахуванням специфіки регіональної економіки готувати необхідні кадри для відповідних підприємств, щоб вони могли розвиватися. Ми на цей рік визначили, ми виділили на це 50 мільйонів. Модернізацію програм навчання дітей. Швачка, тракторист і сантехнік. Але я вважаю, що треба сьогодні вже додавати нові професії для того, щоб навчати на сучасних технологіях молодих людей, які можуть приходити на реальне виробництво, отримати реально високу заробітну плату. От, наприклад, ми зробили модернізацію системи підготовки от в Чернігові. До речі, по-моєму, і по Житомиру теж у нас є ця програма модернізації програмних програми підготовки кадрів. Дівчата навчаються на швачок, там, закрійник і так далі. Ми придбали саме сучасне обладнання туди. Вони вже володіють новітніми технологіями. І от тільки закінчує, зразу виходить на роботу, немає проблем з працевлаштуванням, 5 тисяч гривень заробітна плата. Це легка промисловість, яка зараз розвивається, і Житомир теж має тут свій досвід. І вища школа, ну, зрозуміло, що нам потрібні не просто дипломи, а нам потрібні знання. І саме головне, напевно, наступний рівень – це все ж таки українська наука, яка сьогодні знаходиться, на превеликий жаль, в важкому стані. Але треба змінювати і систему фінансування національної науки, і все робити для того, щоб наукові доробки, які в нас є, вони були запроваджені в реальному житті. У нас є дуже багато гарних напрацювань, але вони знову ж таки з реальним сектором економіки, з реальним виробництвом, впровадженням не зустрічаються. І це є проблема. Нам от всі ці чотири ланки ми маємо зробити, і на це піде не один рік, але ми точно розуміємо, яким чином цю ситуацію вже змінювати. Фактично, в уряду сьогодні є розуміння всіх пріоритетних завдань і рішень, які необхідні Україні, щоб ми стали лідерами. Треба спокій і треба важка праця. В принципі, всередині я абсолютно спокійний і готовий працювати над тим, щоб досягти з командою однодумців успіху.
Житомирщина є лідером у впровадженні децентралізації, а однак і проблем вистачає. Як ви вважаєте, як знайти той самий консенсус, щоб ну, не те, що задовольнити всіх, а не було якихось негативних моментів?
Будь-яка реформа має свої тимчасові труднощі, і з цим треба просто усвідомлюватись. Але якщо ми на терези ставимо позитиви і негативи, я можу сказати, що позитиви переважають. А насправді, там, де є нормальна влада на місцях, там є абсолютно нормальний підхід і ефективність використання ресурсів. Від 3 до 9 разів збільшені місцеві бюджети країни. Об'єднання громад дає можливість добровільне. Те, що ми розпочинали в 2015 році, і коли мене критикували просто на чому світ стояв, що все це неправильно, Гройсман хоче знищити там села і так далі. Я навпаки хотів зупинити знищення і відновити їхнє зростання. Так от ті, хто об'єднались добровільно, сьогодні мають вже і кошти, і можливості, і ресурси, і такі громади в вашій області є. І ви можете подивитись на їхній успіх. Треба швидко йти до об'єднання, треба швидко приймати рішення. І що це дасть можливість? Це дасть можливість в кожній громаді нормально отримати школу. До речі, малокомплектні школи, про те, що ви запитали, це величезна наша трагедія. Коли в школі навчається 25 дітей різновікових, і один вчитель викладає їм 5 предметів. З якими знаннями вони будуть виходити в цей дорослий світ жорсткий і конкурентний. Тому це питання треба вирішувати. І нормально будуть створювати лікувальні заклади для обслуговування людей з цієї території, у них вистачить грошей просто на це.
У середу уряд ухвалив 8 постанов, якщо я не помиляюсь, які необхідні для покращення інвестиційного клімату. От що у цих постановах, на вашу думку, найголовніше?
До речі, ми прийняли рішення про реструктуризацію платежів при ввезенні обладнання для деревообробки. Це безпосередньо стосується Житомиру в тому числі. Ми постійно приймаємо рішення про дерегуляцію. Тобто у нас є була величезна спокуса у чиновників якимись рішеннями тих чи інших міністерств регулювати до несенітниці будь-які процеси, які впливали на підприємства і підприємців. Ми зараз це все ліквідуємо. Ми прийняли в цілому 467 актів, причому 367 актів, які ми скасували, ми приймали ще до Нового року за один уряд. Просто оптом взяли і скасували. В цьому питанні, що таке 367 актів? Підрахували 3000 сторінок регуляції. Це з розуму можна зійти, поки ти виконаєш все. А кожен контролюючий орган, він же ж тільки живе на тому, щоб це якимось чином використати проти бізнесу. Треба підчинити державу і чиновника інтересам відкритого публічного бізнесу. І це означає, що підчинити робочій людині. Це дуже важливо. І ряд інших рішень ми кожен уряд приймаємо. Наприклад, реформа Державної фіскальної служби, глобальна реформа.
Так.
Сьогодні мені приємно було почути від підприємців Житомирщини, що в них вже немає проблем з відшкодуванням ПДВ. А такі проблеми були. Тому ми сьогодні вийшли на абсолютно нову систему відшкодування ПДВ. Це означає, що ми абсолютно повністю впровадили прозору систему, і ця система буде давати можливість бізнесу розвиватися. Ми займаємося змінами в митниці, ми займаємося змінами в самій фіскальній службі. І більше того, я хочу, щоб ми ліквідували бувший ОБХСС і службу СБУ економічну, податкова міліція вже в стадії ліквідації, і утворили тільки одну, замість трьох структур, одну структуру, яка може бути ефективною, відкритою і достатньо такою, яка буде викликати довіру, а не навпаки. Тому ці зміни відбуваються, і з кожним роком ми будемо відчувати або місяцем, що ситуація зміниться в кращий бік.
Ще одна важлива тема, яка стосується безпосередньо нашого краю, це незаконний видобуток бурштину. От що робиться в цьому плані? Так.
Сьогодні мені задавали це питання колеги, ваші колеги-журналісти. Дивіться, уряд прийняв необхідну постанову для того, щоб регулювати цей процес спільно з місцевими органами влади на базі державних підприємств. Ми готові це робити, щоб це рішення виконувалося. Але саме головне рішення має бути за парламентом. Парламент має визначити засади, яким чином, щоб функціонувала ця система. І є багато депутатів, які порушують це питання, але, на превеликий жаль, поки що консенсусу 226 голосів немає. Треба пришвидшувати цей процес і робити все для того, щоб ця природні копалини працювали на економіку держави, при тому, що ті, хто будуть працювати в цій сфері, отримували легальні прибутки і платили податки в бюджет.
Ще одна не менш важлива тема. Хотілося б дізнатися вашої думки, щоб ви дали відповідь на запитання, що необхідно зробити для збереження лісів, які незаконно, будемо сказати, вивозяться за кордон.
Дивіться, ви ж знаєте, що діє мораторій сьогодні на вивезення лісів за кордон. Те, що я почув сьогодні від представників деревообробної галузі, вони говорять про те, що сьогодні масово починають інвестувати в нове обладнання, в устаткування для переробки цього лісу. І вже працюють над заготовками, які направляють за кордон в десятки країн Європи і світу. Це говорить про те, що ситуація, в принципі, стала кращою. Хоча можу вам сказати, що я не задоволений поки що результатом роботи всього лісового комплексу України. Вважаю, що там є багато тіньових речей, і треба робити реформу цієї системи. На превеликий жаль, поки що ми не отримали якісну пропозицію від керівництва лісового агентства про те, щоб змінити цю систему, чіпувати ліс, висаджувати нові ліси і так далі. Це величезне надбання України і дуже важливо, дуже бережливо, дуже якісно цим управляти.
Ще одна тема, яка викликала багато нарікань у громадян, це подання електронної декларації. Чи змінилася ситуація на краще після того, як вже ви втрутились туди, уряд, і взагалі, як це технічне тільки,
Зараз все буде та 100% технічно, нехай ніхто не шукає ніякої політики, я говорю абсолютно відверто. Керівник Національної агенції з запобігання корупції просто випадкова людина. Вона, можливо, там, я не знаю, вона не спеціально це робить. Вона просто не може організувати роботу НАЗК, не може модернізувати сервери, не може зробити нормальне програмне забезпечення. І це вже вона працює 11 місяців. Ну це, і більше того, вони ж мають особливий статус. Уряд не може на них впливати. Тобто ми не можемо її ні звільнити, нічого. Тому в мене єдине, що залишається, це просити їх виконувати те, що вони, їхню роботу просто. Вона отримує більше 100 тисяч гривень зарплати в місяць. Ми виділили для них 66 мільйонів гривень на технічну модернізацію, переоснащення. За ці гроші можливо зробити, я не знаю, все, що завгодно. Я недавно читав в інтернеті, вчора, по-моєму, що один із айтішників серйозних сказав про те, що те, що треба зробити для підтримання електронної системи, ми запланували 27 мільйонів з розрахунками НАЗК. Він каже, це можливо зробити за 7. Я би на її місці зробив би за 7, 20 повернув би бюджет. І сказав би, я зробив якісно свою роботу. Натомість, можливо, це хтось спеціально робить. Тобто, фактично, якщо чиновники, а там сотні тисяч, не подадуть декларації, вони зразу отримують загрозу, порушення проти них кримінальних справ, а там санкція одна, знаєте яка? Винний, невинний, 2 роки в'язниці. І тому люди про це говорять, ми готові заповнювати декларацію.
ну, вже продовжили.
Що ж ви не даєте, що ж ви не даєте таку можливість? Тому жодної політики тут не шукайте.
В Україні створена Національна суспільна телерадіокомпанія України. Ось буквально за 2 тижні відбудуться вибори голови. От яким є ваше, можливо, побажання, ваше ставлення до того, який контент, що має бути от в ефірі цієї телерадіокомпанії суспільної, щоб глядачі знаходили там, ну, те, що їх цікавить?
У нас є проблема тільки одна – це об'єктивність подачі інформації. Причому я не говорю, в яку сторону. Да? Я вважаю, що саме головне, щоб інформація була об'єктивна і збалансована. Це саме головне. І все. Це моя думка як людини. Як прем'єр-міністр я не буду в це втручатись. Як голова парламенту, як прем'єр-міністр я все робив для того, щоб відповідні закони приймались і постанови приймалися, які необхідні для того, щоб НСТУ було створено. Тому ми і вийшли на фінішну пряму. Все.
Зрозуміло. Ну от в контексті знов-таки телебачення, нашої обласної державної колишньої телерадіокомпанії, тепер ми філія НСТУ, виповниться 25 років. От ви у нас не вперше. Можливо, враховуючи ваш досвід уже коли був у Вінниці на посаді міського голови, і тепер що ви хотіли побажати нашій телерадіокомпанії напередодні цього ювілею?
А можна я побажаю не вашій телерадіокомпанії, а всім житомирянам напередодні вашого ювілею?
Будь ласка,
Вони всі ваші, так би мовити, клієнти.
глядачі, клієнти.
А насправді я вважаю, що нам не вистачає впевненості і оптимізму. Я розумію, що багато є питань сьогодні в повсякденному житті, але я вважаю, що, перше, я глибоко переконаний у тому, що ми досягнемо успіху. Я переконаний у тому, що Україна має стати великою країною у всіх сенсах розуміння цього слова, але це залежить від віри, оптимізму і нашого прагнення. Тому я хотів би побажати, щоб і віра, і оптимізм були присутні в кожній українській родині, зокрема і на Житомирщині, і щоб кожен був переконаний в тому, що ми як країна, як велика країна, доб'ємося успіху. І бажаю всім цієї впевненості і вітаю всіх нас з 25-річчям телерадіокомпанії Житомирщини.
Дякую, Володимиру Борисовичу, що знайшли час, завітали до нашої студії.
Дуже дякую, що запросили.
Да, спасибі. Спасибі за участь у програмі.
Дякую.
Шановні телеглядачі, прем'єр-міністр України Володимир Гройсман брав участь у нашій програмі. Дякую вам, що дивилися. Нехай щастить. До побачення.